В Одесі занепадають унікальні скульптури, які прикрашали фасад знаменитого театру опери та балету, а нині перебувають просто неба на подвір'ї однієї з творчих майстерень. Замість шедеврів на будівлі красуються їхні полімерні дублікати, а про оригінали просто забули, скаржаться небайдужі одесити.
Хоча ці скульптури були призначені для перебування на відкритому повітрі, нині погодні зміни для них згубні. Це видовище неймовірне, хоча й дуже сумне. Створені, аби радувати людське око й тішити душу, кам'яні амури й купідони з печальними обличчями нині перебувають у забутті та занепаді. Деякі вціліли, більшість уже не мають рук або навіть голів. Те, що не знищила природа, сплюндрували люди. Природний камінь ремонтували за допомогою арматури з чорного металу та бетону.
Если бы их отреставрировать, закрыть какими-то, опять же, полимерными современными материалами, которые, то есть вытащить оттуда черный металл, поставить латунь или нержавейку, укрыть полимерными пропитками, материалами, которые сохранить, тогда, да, можно надеяться. А так камень разрушается.
Нині оригінали скульптур залишаються на подвір'ї скульптурної майстерні. Сюди їх привезли нібито на реставрацію після того, як вони відслужили ледь не 100 років. У цій самій майстерні зробили й полімерні копії, які встановили на фасаді оперного театру. А про оригінали згодом просто забули.
Якщо ми повернемося до цих скульптур, які зараз зберігаються в реставраційних майстернях, то мені здається, наскільки я це можу робити висновки, що ці скульптури не представляють зараз історико-культурної цінності і не є частиною предмету охорони театру як пам'ятки архітектури національного значення. Держава на них не претендує.
Справді, жодного документа або просто відомостей про авторів фігур та час їх створення немає. Але навіть за таких умов вони мають історичну цінність, запевняють історики.
За этими сооружениями эпоха. Там разные могут быть аспекты. Я же вам говорю, научный аспект, эстетический аспект, памятникоохранный. Ценность они представляют, несомненно. Научную и художественную, и другую, так сказать. Ценность они представляют, поэтому с ними надо работать, рассматривать конкретные какие-то вопросы по их сохранению.
Напівзруйнованих кам'яних купідонів з Одеського оперного ще можна врятувати.
При каком-то минимальном финансировании мы можем там расконсервировать всю эту компанию, вот, отреставрировать их, привести в какой-то божеский вид и сохранить хотя бы на территории вот этого цеха. Они могут существовать, но в каком виде, где и кому они нужны. Тут вопрос же стоит в том, что люди хотят это видеть.
Надія лише на меценатів. Скульптури навіть готові віддати у приватну власність, тільки б урятувати. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.